Вітаю! На початку жовтня Міністерство соціальної політики винесло на обговорення проєкт постанови про базову соціальну допомогу. Метою експериментального проєкту є забезпечення підтримки сімей з низькими доходами, хоча там є пункти, котрі напряму стосуються пенсіонерів і можуть сприяти збільшенню пенсій. Втім, мова йде не про щось принципіально нове, а лише про певну зміну підходу до надання нинішньої державної соціальної допомоги малозабезпеченим родинам. Перша відмінність – це те, що допомогу можна буде оформити простіше, менше папірців та бюрократії. Друга відмінність – розмір допомоги може збільшитися, але заради цього доведеться відмовитись від вже наявних виплат. Далі розповідаю докладніше. Отже, заяву на базову соціальну допомогу можна буде подати через ЦНАП, через відділення пенсійного фонду або в електронному вигляді через Дію. Якщо, припустимо, людина подаватиме заяву через Дію, до неї буде одночасно підтягуватися а, інформація з інших державних реєстрів. В такому випадку не потрібно буде збирати купу довідок, як це було раніше, про отримання допомог, про наявність статусів, про доходи тощо. Дуже важливо, що заяву про базову соціальну допомогу зможе подати член сім'ї, який отримає хоча б один з наступних видів державної соціальної допомоги. Перше – це соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям, це допомога на дітей одиноким матерям, це допомога на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях, це тимчасова державна допомога дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, не мають можливості утримувати дитину або місце знаходження їх взагалі невідомо, допомога на проживання внутрішньо переміщеним особам. І шосте – це соціальна допомога особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю. Під час оформлення базової соціальної допомоги людина має дати згоду про припинення виплати усіх цих допомог, якщо вони були раніше призначені одному або кільком членам зі складу сім'ї. Раніше урядовці запевняли, що мова йде про об'єднання кількох видів соціальної допомоги в одну. На практиці родині доведеться відмовитись від всіх перелічених е, вище соціальних виплат заради однієї більш високої. Базова соціальна допомога, як і нинішня допомога малозабезпеченим, буде призначатися на шість місяців. В деяких випадках потім її можна буде продовжити автоматично ще на півроку, але не більше, ніж протягом ось цього експериментального періоду. І тут родина може стикнутися із ризиком, коли виплата базової соціальної допомоги закінчиться, то отримувати старі види соціальної допомоги члени сім'ї вже не зможуть, бо самі написали заяву про відмову від цих грошей.
Розмір базової соціальної допомоги визначається як різниця між сукупним розміром базової величини для кожного члена сім'ї та середньомісячним сукупним доходом сім'ї. Принцип той самий, що і призначення допомоги малозабезпеченим родинам, про що я розповідав ось в цьому відео. Ну, тільки замість прожиткового мінімуму тепер буде підставлятися новий, більш високий показник – базова величина. Базову величину планують встановити на рівні чотири тисячі п'ятсот гривень. Розмір базової величини для сім'ї визначатиметься на рівні сто відсотків від вказаної суми для першого члена сім'ї, того, хто подає заяву, уповноважена особа. Далі сімдесят відсотків для кожного наступного члена сім'ї, відповідно до яких розраховується допомога. Для кожної дитини віком до вісімнадцяти років та для осіб з інвалідністю першої та другої групи розмір базової величини також буде встановлюватися на рівні сто відсотків, як для першого члена сім'ї. Ну, ось наведу приклад. Припустимо, в родині є жінка, неповнолітня дитина і бабуся, якої немає групи інвалідності. Розмір базової величини для такої родини складатиме дванадцять тисяч сто п'ятдесят гривень. Якщо сукупний дохід такої родини буде менше вказаної суми, то держава доплачуватиме різницю між доходами родини та цією базовою величиною. Нагадаю, що подібний вид допомоги не призначатиметься тим родинам, де є працездатні особи, котрі не працюють, не навчаються. Право на допомогу, звісно ж, залежатиме і від майнового стану родини. Якщо немає у них зайвої квартири, зайвої машини, депозитного якогось рахунку в банку і таке інше. Базова допомога пенсіонерам розраховуватиметься пропорційно до їхнього страхового стажу. А це ви можете побачити зараз на своїх екранах. Ця норма стосуватиметься, між іншим, тих, хто не має права на пенсію і після досягнення шістдесяти п'яти років претендуватиме на державну соціальну допомогу. І така допомога буде трошки вище, ніж сьогодні. Нинішня допомога така складає дві тисячі триста шістдесят одну гривню, тобто прожитковий мінімум. Пенсіонерам з великим стажем, але маленькими пенсіями, також можуть виплати підтягнути майже до чотирьох тисяч гривень. Зауважу, що це не автоматична доплата до пенсії, а різниця між розміром пенсії та вказаною сумою допомоги. Мова про базову чи універсальну соціальну допомогу йдеться вже не перший рік. Проте її запровадження постійно відтерміновується, а розрекламовані законопроекти кудись зникають. Ну, про один з таких я розповідав ось в цьому відео.
То обіцяли запровадити в двадцять третьому році, то в двадцять четвертому році. Тепер мова йде не про закон, а про постанову Кабміну і поки що лише як експеримент, який начебто треба реалізувати до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Ну, якщо не чіплятися до дат, то є і більш інші цікаві цифри. Минулого року міністерка соцполітики Оксана Жолнович передбачувала, що базова величина може становити шість тисяч гривень, а не чотири з половиною, як передбачається зараз. Відсотки для пенсіонерів також планували встановити більші, ніж пропонують на сьогодні. Ну, ось можете зараз побачити на екранах, як це може статися. В такому разі пенсіонер зі стажем від тридцяти років міг би розраховувати на допомогу від держави в розмірі до шести тисяч гривень. Ну, фактично, це для них була б мінімальна пенсія. Очевидно, що таких грошей в бюджеті немає, тому ініціативу довелось переглядати, а доплати, ну, якщо їх затвердять, для багатьох будуть суто символічними. Підсумовуємо. Перше, це лише проєкт і лише експериментальний. Його поки не затверджено. Коли він запрацює і чи запрацює повноцінно, наразі невідомо. Друге, це не щось абсолютно нове, а лише спроба переформатувати вже існуючу допомогу малозабезпеченим сім'ям. Третє. У проєкті є суперечливі нюанси. Сьогодні ви будете отримувати трошки більше, ніж вчора, а завтра ви не отримаєте взагалі нічого. Четверте. Попри те, що суми та відсотки порівняно з попереднім варіантом законопроекту зменшені, на реформу все одно потрібно чимало додаткових е- коштів. А як відомо, видатки на соціалку у двадцять п'ятому році навпаки планують скоротити, якщо вірити проєкту державного бюджету на наступний рік. Ну і п'яте, окрема тема для роздумів, чи не стане проєкт черговим приводом для дотяжок і доплат до пенсій, від яких Мінсоцполітики обіцяє відмовитись. Ну і як це взагалі узгоджується з обіцяною пенсійною реформою. Що про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобайки, будьте здорові і хай щастить!